From the golden domes of Bulgaria, up the cold Himalaya, I'll be following you for the ride. From the blinding lights of Chicago, through the streets of Santiago, I will always be there and by your side.
Йоу, де? Бач, воно в амплітуду таку заходить.
Та-та-та. Ну, так, всім привіт. Ми сьогодні знову в горах. Хочу вам показати, як цікаво. Ми почали е, підніматися з цієї сторони знизу. Там потічок йде, дороги старі кілька. І тут ми вже почали підніматися. Отам почався окоп. От, ось там він йде. А отут, в кінці цього окопа, як бачите, знаходиться колючий дріт. Один, другий. Такі мотки. Мотки колючого дроту. Таке враження, що це початкові позиції. Вон. Зараз будемо, в принципі, перевіряти, що тут у нас є. Потім, як щось зафільмуємо, зробимо фотографії. Так, е, хочу вам показати. Тут я, правда, заліз. Е, не знаю, так досить високо. Зараз висота тисяча триста п'ятдесят, якось так. І мене от гнуси, я не знаю, я шапку забув взяти. Гнуси так кусають, просто залізають е, на голову між волосся і там луплять так просто капець. Он, але цей, знайшов щойно російську пряжку. Зараз вам покажу, як я її буду піднімати. Он, так як я казав, тут так досить гарно, лопатою мало що купається, бо е, такий от гарний, гарний камінь. І от і ось там он, я помітив вже пряжка. Ось вона видніється. О, прямо на каміннях лежала. Прямо на каміннях собі лежить і балдіє. А тепер я балдію, коли знаходжу. Клас, да, слава. Хочу вам показати, видніється який гудзичок. Такий красивенький, гарний. Зараз ми його витягнемо. О, гарний. Короною.
Так, зачепив я ще одну, один сигнал. Я вже собі підготував спеціальний інструмент, щоб гарненько витягнути. Клас. От маємо австрійську, австрійську пряжку. Ви, правда, не подумайте, що то від детектора залежить, тут просто місце цікаве. О, пряжки і речі зверху лежать. Ну, клас, гарна пряжечка. Щось зверху? Так.
Дивись. Дивись. Ага.
Ага, от ворота видніються. Ну, давай.
Клас.
<laughs> Так, я якраз минулого разу теж так перевернутим орлом вниз зайшов. І все, клас. Як цікаво, дорога йде. І потічок прямо по дорозі з двох боків собі тече. Красота.